Виконавчий комітет дав зелене світло для створення комунальних аптек. Наразі у міських лікувальних закладах влада планує відкрити кілька аптечних кіосків, об"єднаних в нове підприємство. У них, стверджують чиновники, ліки будуть дешевшими, ніж в приватних установах. Зниження ціни вдасться досягнути через мінімальні націнки та відсутність орендної плати. Медики вже роздумують, як уникнути спекуляцій на дешевих ліках.
Обговорюємо питання на рецептури. Лікар би мав виписувати рецепт, і хворий, який звертається в ту аптеку, отримувати медикаменти через рецепт. Без сумніву, є людський фактор, все може бути, може бути і спекуляція.
Щоправда, аби такі аптеки запрацювали, згоду на створення нового комунального підприємства мають дати депутати. У профільній комісії з питань охорони здоров'я цей проект ще не розглядали. Однак її голова вважає, що пропозиція виконавчого комітету недосконала, адже для відкриття аптечних кіосків не потрібне нове комунальне підприємство. Такі заклади можна зробити структурними підрозділами лікарень.
Комунальні послуги, вони не будуть використовувати якісь окремі, це не буде відбиватись на вартості медикаментів, бо вони будуть знаходитися в тому ж самому, в тій самій установі. Я ще раз кажу, комунальні послуги не оплачуються, прибирання не оплачується, телефонний зв'язок внутрілікарняний, освітлення не оплачується, відрядження теж може не оплачуватися, бо це йде за рахунок лікарні.
В аптеках, які будуть структурними підрозділами лікарень, за підрахунками Володимира Стасюка, ціни на медикаменти можуть бути дешевшими на третину. Свою пропозицію депутат має намір озвучити вже на сесії міськради.